Поїздка, яка змінила все моє життя. 97-й рік, мені 24 роки, і я разом з дружиною вперше лечу в Індію. Мене манила сила величезної любові Сатья Саї. Я шукав життєві орієнтири, шукав гідний приклад. І саме Саї розкрив духовну сторону нашого життя. Я почав медитувати в пошуках внутрішнього спокою і відповіді, хто я. Поступово я став навчати медитувати інших людей, проводити ретрити мовчання, щоб кожен зміг знайти свої внутрішні відповіді і оновитися для подальшої подорожі. Я навчився створювати щасливі стосунки, і разом з дружиною ми разом вже 30 років. Тепер ми також допомагаємо іншим парам чути один одного і виходити з конфліктних ситуацій і не накопичувати біль непорозуміння. Слабкість здоров'я дружині, часті головні болі понукали нас на пошуки, і ми проходили безліч навчань. І одне із потужних навчань – це ThetaHealing, завдяки якому розпочалася нова ера нашого життя. Я все більше розкривав свої інтуїтивні здібності. Я став допомагати собі і людям проходити через внутрішні страхи, які заважають досягати добробуту і успіху. Я просто закохався в цей метод. Зараз я, як ментор, допомагаю своїм клієнтам вийти на новий фінансовий рівень, зробити прорив у доходах. Останній результат – це збільшення чеку у 4 рази, чого не було останні 10 років. Прибираю програми, які блокують грошовий потік, щоб гроші приходили в легкості. Використовую методи, які відкривають сміливість пірнати в нове та незвідане, долати опір до змін та розкрити в собі приховані резерви для досягнення неперевершеного успіху.